Доброго вечора. Невеличка чергова розпаковочка від Жиленко Тамара. Це село Миколаївка Сумської області Білопільського району, моя землячка. Знайшла я її у Фейсбуці. Так, я б сказала, вона не розкручена ніким. Я в неї також перший раз замовляла. Сподіваюсь, буде все по сорту. Не змогла втриматись. Зараз спробую однією рукою важко. Зараз спробую відкрити швиденько. Показати вам, що на цей раз. От мені цікаво, когось шокує моя кількість замовлених троянд. Чи це нормально для розамона, для розового фанатика постільки замовляти? Дивіться, я знайшла на сторінці у Тамари Жиленко принцесу Каорі. Це японська селекція, великі яскравого бускового кольору квіти. І замовила дві принцеси Каорі, тому що вони такі невеличкі за описом. Хочу посадити їх разом, щоб було у мене багато фіолетових бускових квітів. До речі, я хочу поєднати саме з Лаокою. Теж омріяна була мною принцеса Каорі, її вже ніде не можна було ухватити. І так само Лаоко, тому що я от буквально на початку жовтня захотіла мати саме ці сорти. І у Тамари Жиленко я знайшла. Мене завжди вражає, скільки вже людей займається трояндами. Але більше вражає, яка це важка праця, який це важкий труд. А люди займаються. Подивіться, саджанці чудові також. Буду сподіватися, що вони будуть по сорту. Ну, от я вірю, що у мене буде все добре і будуть саме заявлені сорти, так у мене і розквітнуть. Лаока обов'язково зроблю вставочки, подивитись, яка краса. Можливо, і собі захочете такі. Помітите на весну чи на осінь. Теж замовите. Подивіться, розгалуджена коренева система. В цьому році мені реально щастить. Це взагалі, аби ви бачили розпаковку. І на мені вверх лазить Тамара. Тамара, посміхнись. Вона просто не дає мені нічого робити. Залізла на мене зверху, і ми з нею знімаємо розпаковочку. Ну так.
Не будемо відволікатися, Тамара нам допомагає. Розгалуджена система коренева. Саджанці свіженькі-свіженькі, щойно викопані. Дуже вдячна Тамарі. Жодного пошкодження. Навіть ось дивіться, нещодавно новесенький паросток виліз молодесенький. Ну, зрозуміле діло, що він не перезимує, не одерев'яніє, не встигне, пропаде. Але буде все добре з іншими паростками, тому що, глядячи на кореневу, я в цьому впевнена. Так, лаока одна, принцеса Каорі дві, як я вам сказала. Це я не знаю, що, щось маленьке, як я вам колись пояснювала, на подарунок, як правило, такі неліквідні кладуть трояндочки. Ну, мені здається, я і не заслуговую на подарунок. Я замовила всього-навсього дві принцеси і одну лаоку, але Тамара Жиленко мені поклала. Ну, буде цікаво повихаючувати, позайматися цією трояндочкою. І, можливо, щось прекрасне розквітне. Зараз спробую прочитати. Як ви бачите, бірочки такі звичайненькі, скотчем. Free Spirit. Free Spirit. Цього сорту у мене не було. Про нього я навіть не думала, але дуже часто дивилася описи. На задньому фоні ви можете бачити купу ямочок накопаних, не звертайте увагу, це нормально, все в процесі щодня, врано вранці, приїжджаючи з роботи пізно ввечері, працюю, саджу. Ну, ось де субота-неділя попереду, думаю, встигну. От цікаво, хто-небудь замовляв за один сезон стільки троянд, як я. У мене близько 100 штук замовлено, можливо, навіть уже і більше. Поділіться в коментарях, чи це одна я така навіжена, чи ще є такі. Ну, дуже цікаво. Хочу чи себе виправдувати в своїх очах, чи я не знаю, чи заспокоїтись. Будь ласка, напишіть. Free Spirit, Тамара Жиленко. Я вам дуже вдячна. Позаймаюся цим невеличким саджанцем. Сподіваюся, все буде добре. Також привіт від Дуная всім. Он, бачите, на задньому фоні видно, скільки саджанців ще мені посадити на цих вихідних прийдеться. На все добре. На все добре, всього вам найкращого. Заходьте на сторіночку, якщо цікаво. Я вам завжди рада.